Як вважаєте, чи потрібна декомунізація в Україні, зокрема у нашому Золочівському районі?
Я думаю, що пора вже відходити від тої комунізації, від тої комуністичної думки, від тих комуністичних реалій, які були колись. Я вважаю, що потрібно вже українізувати і, відповідно, наші вулиці, українізувати наші меморіальні пам'ятки, меморіальні дошки наші. Я думаю, пора поміняти всі, які є постаменти, тому що у нас є багато наших героїв, зараз особливо на даний момент і на даний час, багато є наших предків, які були отаманами, які дійсно вели Україну за собою. І думаю, що пора вже з-під того москальського такого, знаєте, пресування виходити. Ну і в першу чергу треба змінити деяким нашим людям мислення, декомунізувати мислення своє. От тоді, я думаю, буде Україна, і я думаю, що буде і все українське, і поміняється, якщо поміняється думка, то і відповідно поміняються всі постаменти, всі пам'ятки поміняються, і врешті-решт Україна буде процвітати зі своїми героями.
На вашу думку, які місця у нашій громаді потребують декомунізації?
Ну, я думаю, що є пам'ятки, я не знаю, чи ще в Сасові є, чи зняли, чи не зняли, є в Єлиховичах, є. І вічний вогонь. Хоча там всі кричать, що там є поховання, але це можна якось регілізувати, якось так. В релігійному плані це все зробити і вирішити це питання. Але в першу чергу кажу, що треба спочатку декомунізувати думки деяких людей.
Питання, звісно, на часі щодо декомунізації, але звучить воно зараз трішки по-іншому – подолання наслідків русифікації. Тому що уся ця тоталітарна радянська система, вважається, є ця сама імперська Росія. І ця ідеологія просякла українську землю, український простір, український ландшафт настільки глибоко, що минуло вже стільки років від визнання нашої незалежності, настання незалежності, вірніше, її відновлення, оце так буде правильно. А ми сьогодні в таку криваву жорстоку війну знову звертаємося до цього запитання. Ну, не знаю, чи я добрий експерт, але я свідок. Я свідок, коли у Золочеві скидали Леніна. Я бачила розпач окремих персон, зрештою, це була одна персона під шофе, який дуже страждав чоловік, що ось рушаться основи світу, бо скидають Леніна.
Коли був Майдан, скидали Леніна у Києві. І це теж був такий якийсь знак, що ми зайшли вже дуже далеко, ми дісталися Києва. А сьогодні українське суспільство уже починає вичищати ландшафт уже так детальніше. І якщо вірити цим цифрам, а вони насправді такі, що це за час війни вже перейменовано біля 8 тисяч топонімів в Україні східній нашій, на сході України і на півдні. Ну, мені було самій дуже дивно, що у Каневі, де все дихає українськістю, бо там наш пророк, наш Шевченко, ще досі є кам'яна книга, яка десь позиціонується як лист до Леніна, від канівської бідноти до Леніна. І буквально оце у числах 1 січня відбувся процес демонтажу цієї книги, з дозволу сказати. Тому все, що є, оці Щорси, оці Суворови, навіть Клара Цеткін ще збереглася була досі, і багато інших таких імен драстичних, це насправді йде дерусифікація. І, звичайно, ми говоримо про топоніми, ми говоримо про пам'ятники, пам'ятні знаки. Цього всього ще є багато, але нам здається зовні, що це так, ну, зробили свою роботу та й годі. Але є такі речі, над якими вартує задуматися, як речі, я сказала слово речі, ось ці речі, які мали відношення до тоталітарного цього режиму, вони занечищували якийсь, певно, наш простір, нашу духовність. Це все так ззовні виглядає, забрав та й усе. Тому я чому кажу про речі, бо вийшла книжка нашого такого неперевершеного перекладача Антика, оригінального автора Андрія Содомори, яка називається «Пам'ять речей». Речі мають пам'ять, але як пам'ять позитивну, таку, що творить, так само пам'ять, яку занечищує простір український. Ось, власне, ми цього і позбуваємося. І тому говорити про те, чи це потрібно, ну, це настільки на часі, це настільки данина тим бійцям, що відвоюють від російських фашистів нашу землю, Що все, що ми можемо зробити, хто не там, то цей вичищає занечищену, вибачте за тавтологію, українську землю, український простір духовний від оцих тоталітарних знаків, дерусифікує.
На вашу думку, чи потрібна декомунізація в Україні, зокрема у нашому Золочівському районі?
Ну, на Україні обов'язково, тому що на сході, знаємо, на півдні залишилися вулиці з назвами Первомайська, Леніна, там першого, там якогось, там Першотравнева і Першожовтнева чи якась. І ті всі вулиці, звичайно, що потрібно перейменовувати на наших героїв.
А чи знаєте якісь такі місця у нашій громаді, які потребують декомунізації?
Ну, Богу дякувати, в нашій громаді таких вулиць вже не залишилося, ми вже з ними якось їх всіх перейменовували. Але в нас залишився пам'ятник «Вічний вогонь», там вогню нема, але це фактично пам'ятник російським загарбникам, які до нас прийшли і під якими ми з ними довго мали проблеми. І я так думаю, що його варто було знести, тим більше ми бачимо, і вже зносять в Одесі там пам'ятник Катерині, і по інших містах, то нам би теж би пасувало.
Отже, як вважаєте, чи потрібна декомунізація в Україні, зокрема у нашій громаді?
Я вважаю, не просто вважаю, вважаю, що це є кричуща необхідність, а не потреба, тому що знаки і символи тоталітарного режиму – це не просто пам'ятники, які згадують нам про щось, але вони несуть в собі ідеологію, несуть в собі духовне навантаження духів злоби, смерті, руїни, маніпуляцій, брехні, неправди і всього решту, що ми пережили буквально останніх 100 років від радянської окупації. Тому ці знаки – це більше, ніж символи, це духовні такі місця сили духів злоби, які хочуть і далі в нас взяти реванш і тримати авторитет над нашою землею і народом. Тому їх позбутися з духовної точки зору кричущо необхідно. Я вже не говорю про культурну і якусь історичну сторону цього питання. І ці пам'ятники, це не тільки пам'ятники, це і назви вулиць, яких реально нам треба позбутися. Ми маємо достатньо героїв, ми маємо достатньо праведників для нашого народу важливих, яких ми можемо увіковічнити і поставити на їхнє місце. І я думаю, що це дуже навіть на часі, в часі війни зробити. Зробити повне перезавантаження, і в тому числі духовне, культурне, таке пам'ятникове є потрібно.
А як вважаєте, які місця у нашій громаді потребують декомунізації?
Перше, що кидається всім в очі, це є Вічний вогонь і меморіал радянським воїнам, які загинули в часі Другої світової війни. І більше того, я вважаю, що навіть, оскільки там є не тільки символічний меморіал, там є поховання, я вважаю, що це би варто було ініціювати міській владі, депутатам, для того, щоб ці перепоховання воїнів, загарбників, окупантів ексгумувати, перепохоронити на військовому цвинтарі, який є там в селі Червоному, де знаходять вже місце спочинку і правди для себе воїни різних армій, різних епох, там їм акурат є саме місце. А це місце, яке ми маємо в центрі нашого міста, фактично, в нашому історичному некрополі. Це місце реально зараз можна було би віддати для того, щоб хоронити наших героїв нашої сучасної війни. І де батькам було би зручно, де наші діти, проходячи попри це місце, бачили, що тут лежить герой, а не окупант. Тому це, як на мене, найкричущіше, що треба би було зробити в нашій громаді. Ну, а крім того, ми маємо багато по селах пам'ятників радянським окупантам, різним. То, що взяли, зняли зірку, поставили тризуб, ну, це, як то кажуть, <laughs> вибачте, і порядний, і жінка легкого поведінку в одній особі залишається і далі. Не можна, от то, що було, не здали, раптом перечепити вишеньку і торт не зміниться. Навантаження воно далі своє несе. Історична пам'ять, духовне якесь посвячення, коли це робили радянські окупанти, воно на тому місці залишилося. І там тризуб великої цього не змінить. І наші діти йдуть, якісь там меморіальні торжества, коло того спомини робиться, реквієми, це ненормально. Це треба повністю в корені забрати і зробити щось, що відповідає нашій культурі, нашій боротьбі, нашим цінностям, а не брати ті от обеліски. Наприклад, недавно їхав, в Плугові стоїть, я розумію, що там ніхто на нього не звертає увагу. Ну я щось звертаю, коли я там їду, як їхати на Новоселище. Тому таких речей є багато по нашому районі. Я думаю, що в кожній громаді, селі десь можна знайти чогось. А про назви вулиць, то я загалом вже навіть і не говорю.
На вашу думку, чи потрібна декомунізація в Україні, зокрема у районі та у громаді?
Ну, я вважаю, що така річ, як декомунізація, мала би відбуватися в українській державі ще з 1991 року. І, власне, нас, жителів Західної України, інколи дивували постаменти Леніна чи радянських вождів, які були в центральній і в східній Україні. Тому я вважаю, що сьогодні на 338-й, дев'ятий рік день і дев'ятий рік по війни в Україні, звичайно, декомунізація має відбуватися і прискореними темпами, щоб вже до перемоги, яка буде дуже скоро, у нас не залишилось жодних символів, жодної згадки про Радянський Союз, про того агресора, котрий сьогодні нас нищить, як і багато століть до того.
Скажіть, будь ласка, чи потрібна в Україні декомунізація, зокрема у Золочівському районі, у Буській громаді?
Декомунізація потрібна в загальному в Україні. Тому що, як розібратися, в Золочівському районі, так як я стежу за новинами, декомунізація проводиться, тобто виявляються ті пам'ятники і тому подібне, що зв'язане з комуністами, виявляють вулиці, які названі на честь героїв там якогось Радянського Союзу і тому подібних. І в зв'язку з цим проводиться перейменування і демонтажі тих пам'ятників. На мою думку, декомунізацію потрібно було проводити ще раніше, ну, так як сталося, так сталося. Добре, що вона проводиться.
Як вважаєте, чи достатнім чином відбувається декомунізація в Україні, зокрема у нашому районі?
Ну, я думаю, що досить достатньо. Такий зараз можу навести приклад гарячий, ну, в нашому колишньому районі, в загальному районі Золочів, це Красне. Зараз там знищили пам'ятник невідомому солдату. Я знаю, що це буквально було на днях, напевно, десь до тижня часу. Також перейменовують вулиці різні. Я думаю, що ми ще в процесі, але воно все йде дуже гарно і дуже добре.
На вашу думку, чи потрібна декомунізація в Україні, зокрема у нашому районі, у нашій Золочівській громаді?
Ну, насамперед, потрібна, не потрібна, є закон, який треба виконувати. Нарешті ми цей закон маємо, тому що дуже складно було боротися з наслідками совка і з його символами, тому що не було закону. Все робилося фактично, вся декомунізація робилася на якійсь громадській ініціативі. А зараз цей закон треба виконати. Кажуть, що це все наша історія і можливо залишати оті всі зірки, пам'ятники і так далі. Насправді це є дуже кривава наша історія. І там, де стоїть отой символ комуністичний, там є територія совка. І тому ми мусимо цього позбуватися. Воно нам дуже дорого обійшлося величезною кров'ю, величезними трагедіями. І ми маємо оце все очистити свою землю від наслідків комуністичного панування. Тому мені здається, що вона на часі і в громаді, і в державі. І мене тішить те, що на сході України теж це зрозуміли і виконують закон, і позбуваються отих пам'ятників наших людожерів, тих осіб, які знищували український народ.
Чи можете назвати місця у Золочівській громаді, які потребують декомунізації?
Дивіться, Золочівська громада – це не тільки місто Золочів, це і старостинські округи. І, як правило, в кожному селі був пам'ятник чи пам'ятний знак. Але я би їх поділила на дві категорії. Це є пам'ятні знаки, які стоять на місцях поховань, і це є пам'ятні знаки, які ставилися там на честь якогось комуністичного діяча чи полководця, чи просто до якоїсь дати визначної в лапках комуністичного часу. І тому я вважаю, що це треба розділити на дві частини. Там, де є поховання і де стоїть символ радянський, цей символ треба демонтовувати, на місці поховання поставити хрест, посвятити його, тому що там лежать люди, які вже не нами будуть суджені, а Господь їм буде встановляти їхню правду чи неправду. От. А ті всі комуністичні символи, які були поставлені, як я вже казала, їх треба просто демонтовувати.
Як вважаєте, чи потрібна декомунізація в Україні, зокрема у нашому районі?
Однозначно, бо вже слушнішого часу для декомунізації не буде. Ну, просто багато людей зараз говорять, що якби в війську, червоному війську було багато українців, але якщо звернутися, то і з другого боку, в німецькому війську було багато українців, що стосується вічного вогню. Так, то ми, значить, відзначаємо один бік, бо їх тоталітарний режим, один тоталітарний режим загнав в своє військо, а з другого боку, де воювали, зокрема, СС Галичина, ну, так би і їх пасувало відзначити. Мені здається, що всі пам'ятки тоталітарного режиму потрібно знищити. І ще одне, ну, якщо зараз так гіпотетично собі уявити, що, наприклад, ну, в Мелітополі москальське військо зараз поставить пам'ятник собі, визволителю, то коли звільниться Мелітополь, то знову не треба його чіпати, чи що? Бо юридично зараз в москальському війську є багато громадян України з так званих ДНР і ЛНР. То така сама ситуація, просто ті пам'ятники вже стосуються якби давнішої історії, і багато хто забув, що сюди на нашу територію прийшов тоталітарний режим такого самого штибу, як є зараз Росія, от Радянський Союз, який сюди прийшов, він нічим не був не ліпший і не гірший. Тому їх однозначно треба знищити і забути, що вони існували на нашій території.
А як вважаєте, які місця у нашій громаді потрібно декомунізувати?
Ну, вічний вогонь, колишній так званий. Ну і пам'ятник Колтівському прориву, якраз тому Колтівському прориві. Це перші бої прийняла СС Галичина, і багато наших співвітчизників, людей з Золочева, з нашого району, пішли в те військо, бо боялися другого пришестя червоної чуми. І вони таки в тих перших боях завдяки тим червоним катам були розбиті і розбіглися по світу, хто загинув, а хто як.